Сьогодні знову велика дискусія в суспільстві, чи варто випускати за кордон чоловіків, чи не варто. І тут треба не хайпувати, як це роблять деякі мої колеги, а треба говорити людям правду. По-перше, я тут підтримую позицію армії, позицію наших Збройних сил, які говорять про те, що і звертаються про те, що треба давати можливість студентам виїздити за кордон, а всі інші, якщо навіть нам це не подобається, повинні бути на території країни і, якщо буде необхідно, повинні взяти зброю до рук. Так само, насправді, згідно з соціологічним дослідженням, вважає 66% наших з вами співгромадян. Тому давайте не хайпувати на темах, які потребують державницької позиції. Я розумію, що ми повинні дати можливість це робити студентам, виїздити за кордон, тому що це наш генофонд, саме вони будуть відбудовувати країну після нашої перемоги, а всі інші давайте боронити свою країну і, якщо треба, ставати на її захист.